Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю і сьогодні поговоримо про, напевно, найгіршу суддю у Дніпрі, яка відмовляє людям у правосудді в 90% справ. І якраз розглядає справи, які стосуються кожного з вас, справи проти держави, будь-яких державних органів чи місцевої влади у адміністративному суді. Поговоримо про це з Василем Підлужним, адвокатом, правозахисником. Вася, привіт.
Привіт, привіт.
Друзі, я думаю, що це відео дуже важливе, тому що кожен з нас колись може звернутися до суду щодо відстоювання своїх прав, і такі судді насправді заважають кожному з нас мати доступ до правосуддя і нормально відстоювати свої права. Тому розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, ми будемо розпочинати. А, Вася, скажи, будь ласка, що це взагалі за суддя і чому в неї такий високий відсоток відмов у справах, і чи взагалі він високий? Можливо, це нормальний відсоток.
Дивись, ну, по-перше, я думаю, треба сказати, що таке є доступ до правосуддя.
Угу.
Тобто треба розуміти це в широкому сенсі слова, це не про те, що як ти можеш зайти в суд, там, відкрити двері.
Ага.
Це більше про те, що тобі треба зробити для того, щоб суд почав розглядати твою справу.
Угу.
Тобто в даному випадку ми аналізували, а точніше аналізувався окружний адміністративний суд і інші окружні адміністративні суди в Україні відносно їх доступу до правосуддя.
Угу.
В даному випадку мова йде про те, умовно кажучи, як, скажімо так, складно добитися, щоб твоя справа почала розглядатися в суді.
Угу.
Тобто у нас є там певні процесуальні кодекси, які чітко передбачають певні вимоги, є позиція там Верховного суду, який каже, що в більшості випадків, що не треба надто формально підходити до питання прийняття чи не прийняття до розгляду відповідних позовів, тому що важливо в першу чергу захистити права людини.
Угу. Так, ну це логічно.
Оскільки окружні адміністративні суди, щоб ти розумів, вони розглядають спори державою в великому сенсі цього слова, в широкому розумінні.
Угу.
Тобто це будь-які там пенсійні, соціальні, там спори військовослужбовців, пов'язаних там з несенням служби, ну там не пов'язаних з кримінальними аспектами або чимось іншим.
Угу. Ну, зрозуміло. Ага.
Тобто це дуже великий спектр з податковою там.
Ну, це ж позови проти держави, проти місцевої влади, якщо у людини є претензія, що її...
Так. Там, наприклад, суд, який розглядав тарифи на парковки, це теж як перша інстанція розглядає окружний адміністративний суд.
Угу. Ну, от я ж кажу. Так. Так.
Тобто,
І що це за суддя?
дивись, ну я не можу казати там найгірше, не найгірше, я можу казати показниками цифр.
Ага. Угу. Так, давай.
Тобто, дивись, у нас є там аналіз 2021 року, який каже про те, що який відсоток справ відразу було відкрито провадження.
Угу.
Тобто сказали, що в тебе з позовом все окей, ми його приймаємо до розгляду і розглядаємо.
Угу.
Тобто це ж найголовніше, умовно кажучи, чи є перешкоди в цьому процесі. Тобто, понятно, має значення правильне рішення, неправильне рішення, але в першу чергу розпочати хоча б процес.
Ну, воно... Да, якщо його не буде справи, то не буде ніякого рішення, понятно.
Щоб ти розумів, приблизно, там у нас до десятих пораховано, ну десь у 7% справ зі 100 У неї відразу приймається до розгляду.
Ага. Угу.
Хоча показник цей у інших суддів складає навпаки 90%, там 80%, там середній по суду десь 70%. Тобто, ти уявляєш, тобто лише в 7 справах зі 100 каже, що позов відповідає вимогам, а інші судді кажуть, та ні, типа, все ок.
Так. Коротше, різниця в 10 разів. А як її звуть? Скажи, будь ласка.
Кадникова Ганна Володимирівна.
Так. Вона давно працює в суді?
Дивись, ну вона, в принципі, доволі тривалий час вже суддя.
Угу. Так. Ага.
Тобто вона не є там такою, що там прийшла вчора чи позавчора, це суддя вже, яка доволі тривалий час розглядає справи.
Достатньо кваліфіковано, да?
Ну, я сподіваюся на це.
Ага. А чому вона так робить, на твій погляд?
Дивись, внутрішнє переконання я не знаю чому.
Угу.
Я можу лише сказати, що громадський контроль звертався до окружного адміністративного суду, в даному випадку Дніпропетровського, і надавав відповідні методичні, а також статистичні дані відносно того, які є там перешкоди в доступі до правосуддя, які є перегиби, які є позиції Верховного суду, <coughs> щоб цих перегибів не було.
Угу. Угу.
І в даному випадку, <coughs> навіть після цього ми бачимо, що ситуація з нею
Не покращується, да?
сильно не покращиться.
Угу.
Тобто в 2022 році це вже мова йде десь там не про 7%, а 20%. Мова йде про 7%, наприклад, приблизно 7% в 2021 році і приблизно 20% відразу відкритих справ.
Угу.
Тобто ти подав позов і в тебе відкрили провадження, і справа слухається.
Да. І тебе відкрив. Угу.
Тобто в 80% справ вона знаходила якісь причини, які, що не треба її слухати.
Отже, Вась, давай підсумуємо. Я так розумію, що є судді, які в 90% відразу приймають справи до розгляду і починають їх розглядати.
Так.
В середньому 70% по суду також справи відразу приймаються до розгляду.
Так.
А у неї менше 10, тобто майже кожен десятий, це як повезе така, знаєш, рулетка попав, не попав.
Ну да, тобто тобі не пощастило, потрапив. Ну там є ще інші приколи.
Ну, це дуже серйозні статистичні перегиби, зрозуміло, що таке не може бути. Да? А давай поговоримо про те, які кейси були, тобто що реально там відбувалося, що, якби, як це виражається в людських долях і якихось конкретних позовах.
Ну, тобто, щоб ти розумів, наприклад, у неї ми аналізували, по яким кейсам, які ж такі підстави є для того, щоб залишати позовні заяви без руху.
Угу. Угу.
Ну, тобто, наприклад, є кейс там, де ти не долучив копію паспорту, значить ти не довів, що ти дієздатний.
Ну, дієздатний це мається на увазі, що? Що ти можеш взагалі подавати хоч щось, да?
Ну, типу, що ти подавати, хоч є абсолютно презумпція, типу, там вважається, що ти дієздатний, поки не доведено інше.
Прикольно. Ага.
Ну, тобто, умовно кажучи, і позиції Верховного суду є.
Ну, тобто, ага.
Також, наприклад, є цікава вимога, військовий судився, намагався судитись.
Угу. Угу.
Він казав, що мені за 3 періоди не доплатили гроші, А вона сказала, за 3 періоди не можу одразу слухати, тому я повертаю позов.
Угу. Ага, то тільки за один чи за пів періоду, ну взагалі не зрозуміло, да.
Да. Хоча насправді, якщо це поєднані речі, вони повинні слухатися.
Ну да, навпаки об'єднують справи. Ага.
Да. Або, наприклад, є ще такі приколи, що ти подаєш в суд, там є 6-місячний строк або інші строки, там звернення до суду.
Угу. Угу.
І тобі, якщо ти його пропустив, то суд повинен надати термін, щоб ти обґрунтував, чому ти пропустив, по важності. А вона не чекає і не надає цей строк, а відразу повертає твій позов.
Угу. І тобі треба знову проходити цю процедуру.
Да, тобі треба знову. А якщо ти ще й заплатив судовий збір, то в тебе може виникнути ситуація, що цей збір тобі треба повертати і новий платити.
Угу. Ну да, ну для багатьох людей це велика історія.
Да, це великі проблеми.
Ага.
Насправді, просто в цьому немає легітимної мети. От в чому проблема, що це просто перешкоди.
Угу.
Також є приклади, що ти, наприклад, твій представник не може засвідчити якісь копії документів, наприклад, твого паспорта і кода.
Ага.
Хоча це ніде не заборонено. Ну, тобто, починаються такі речі.
Коротше, такий трешечок, скажімо так, да, сленгово. А, ну, тобто, це така історія. А у мене таке питання: а що по вирокам? Як вона взагалі виносить вироки, якщо все ж таки <laughs> прийняла?
Дивись, якщо ти таки досяг того моменту, що вона твій позов починає слухати, то може трапитись інший прикол.
Да. Угу.
Він пов'язаний з тим, що і те, що ми там, наприклад, розбиралися, що, наприклад, є у нього рішення, які вона оголосила, тобто прийняла в 2018 році, а реально вони складені у 2021 році.
Так. Тобто мається на увазі, що таке реально складення?
Я маю на увазі, що от паперовий документ, який там мотиви містить, там, і що суд ухвалив, ну тобто те, що повинно далі там якось впливати на людей або виконуватись 3 роки.
Тобто. Ага. 3 роки. А зазвичай який термін?
10 днів.
Понятно.
І
А на це немає ніякої управи?
ну, насправді на це є управа відповідна.
Угу.
Ну, поки що ми бачимо, що така практика, вона існує.
Угу.
Причому це абсолютно рандомні справи. Тобто ми можемо навести приклад там, де прокуратура брала участь, наприклад, з нею такий прикол.
Ага.
Ще одна справа, там, де брала участь податкова відповідач. Так податкова нам зазначила в 22-му році, що дізналась про рішення від нас, по суті.
Угу. Нічого собі. Надо.
<laughs> Ну, тобто, щоб ти розумів, ну це абсолютно,
Ну, це якийсь абсурд. І жорстка некомпетенція.
ну, це недопустимі речі.
Угу.
Тому що і вони, знаєш, мають наслідки. Тобто, наприклад, у неї була податкова інша справа, в якій вона в 2018 році прийняла
Угу.
рішення, але вийшло так, що те рішення, яке в документі, яке в рішенні, в письмовому, і те, що вона оголосила в суді, вони різні.
Да.
Тобто вона, мабуть, просто забула, або ви передумала.
Тобто кардинально різні, да?
Ну, тобто це взагалі, ну, це підриває основи там довіри до судової влади, тому що якщо суд оголосив рішення, то це базовий принцип. От те, що він сказав, от те повинно бути в резолютивній частині, що він вирішив.
А у неї ні.
Ну, це логічно, да, ну понятно.
Ну, апеляція рішення скасувала, написала, що дуже дивно, як може бути оголошено одне, а підписано, складено інше рішення.
А по факту інше. Вась, давай поговоримо про те, що робить громадський контроль. Я так розумію, що було проаналізовано в 2021 році всі судді.
Так.
Виявилося, що цієї Ганни Кадникової, да, у цієї судді найгірша статистика, і вона дуже вибивається з середньої. І потім був, знову ж таки, зроблений аналіз в 2022 році, і вже у цієї, знову ж таки, Ганни Кадникової, да, там вийшло трохи краще, да, статистика.
Да, ростем.
Ростем, да?
З 7 до 20, фактично.
Так. Розкажи, будь ласка, як це вплинуло, це громадський контроль вплинув чи ні, і що ми взагалі плануємо робити далі з цією суддею в окружному суді на твій прізвище?
Да, дивись, наразі я можу сказати, що оскільки є там аналіз 2021 року, є вже результати аналізу 2022 року, є там статистичні дані, які аналізуються, я можу сказати, що в цілому ситуація стала кращою.
Угу.
Тобто наші дії, вони до цього призвели, але і грець з ними добре.
Угу.
То в даному випадку відносно неї, ну, приблизно те ж саме залишилось, рівно цей відсоток є 80, це дуже великий відсоток. І наша головна задача, тобто нам не головне це Ганна Каднікова чи якесь інше прізвище, наша головна задача, щоб такого просто не було.
Угу.
Ну і щоб не було рішень через 3 роки, або проголошених рішень, а потім інше, або коли тобі там залишають позовну без руху, дають 10 днів, а ухвала тобі там потім через 3 місяці приходить.
Ну, зрозуміло, що щоб судова система працювала адекватно, правильно?
Да.
Ну що ж, будемо над цим і надалі працювати.
Будемо дуже сподіватися.
Да. Ну що ж, будемо сподіватися, що таке право на правосуддя в нас буде відновлюватися і ставати кращим. Дякую вам, друзі, що подивилися. Дякую тобі, Василь, що прийшов.
Дякую. Ну, я тобі скажу, що в принципі воно не так погано, просто є окремі ситуації, які точно потребують виправлення.
Які якраз ми виявляємо і виправляємо. Ну, будемо сподіватися, будемо виправляти. Друзі, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. До наступних зустрічей в наших ефірах.